Допомога від Джобцентра, про яку він мовчить. Багато хто з українців вже змінюють 24 параграф та переходять на робочу візу. І не знають, що Джобцентр надає додаткову фінансову підтримку ще один рік після відмови від Bürgergeld. А з вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. Не забувайте за ваші вподобайки та підписуйтеся. Сьогодні я розкажу вам, як отримати цю допомогу від Джобцентра. А саме, якщо ви знайшли роботу самостійно або у вас є бізнес-план, та ви хотіли б розпочати свою власну справу у Німеччині. Я особисто вже майже рік отримую від Джобцентра Мюнхен 450 євро в місяць, так як саме самостійно, без їхньої допомоги, знайшла роботу. Ця допомога називається Einstiegsgeld. Додивіться це відео до кінця, та ви побачите, як саме вона виглядає та як її заповнювати, тобто як заповнювати цю заявку. А зараз я розкажу вам, як отримати ці кошти. І так, наприклад, сьогодні ви маєте 24 параграф та отримуєте Bürgergeld, але ви вже задумалися над пошуком роботи, напевно, ви вже зробили оцінку свого диплома. Якщо ні, то дивіться відеоінструкцію створення облікового запису Bund ID та оцінка диплома на моєму каналі. І от щастя, є робочий контракт, ви знайшли роботу, але не спішіть підписувати. Спочатку зверніться у Джобцентр до вашого бератора, принесіть йому цей контракт на ознайомлення. І якщо у вашому трудовому договорі заробітна плата буде перевищувати місячний заробітний мінімум по нетто, рахуємо, це приблизно 1500-1600 євро, тобто вам вже не потрібна буде допомога від Джобцентра, то ви отримаєте офіційну заявку, яка називається Antrag auf Einstiegsgeld. Щодо розміру виплат, Джобцентр приймає рішення індивідуально. Тривалість виплат складає 12 місяців. Тобто ви отримуєте свою заробітну плату та ще й додатково цю допомогу. Як я сказала, Einstiegsgeld можуть також розраховувати ті, хто відкриває власну справу. У цій ситуації головною умовою буде бізнес-план, який ви подасте у Джобцентр на розгляд. Наголошую, що це є добровільна виплата від Джобцентра. Якщо у вас міні-джоб чи Teilzeit, ви не можете претендувати на ці кошти. Але це є непоганим стимулом знайти роботу Vollzeit, відмовитися від Джобцентра та отримувати ці кошти.
А як ви вже знаєте, цим ви відкриваєте собі двері у нове життя, інший параграф, а там вже й не за горами громадянство. Тому задумайтеся, це дуже хороша можливість. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть мені їх у коментарі, а також пересилайте це відео. Хай більше українців знають про цю можливість. І ось наприкінці сам Antrag. Будь ласка, знайомтеся.